Між, у відносинах між українцями, росіянами, коли війна скінчиться. Усіх вітаю, ахо. Хочу з вами поділитися трішки тими спостереженнями, тою зміною енергії, які відчуваю. І те, чим я хочу поділитися, воно таке досить об'єктивне, тому що з однієї сторони я спілкуюся з величезною кількістю людей, і ці люди знаходяться в різних прошарках, різних спільнот. З іншої сторони, я як людина там маю суб'єктивну свою якусь думку. І третя частина така, що я можу входити до енергоінформаційних полів і зчитувати там певну інформацію, відчувати, проживати, свідчити ту чи іншу інформацію з приводу якихось питань. Так ось, мені здається, що десь от в середині серпня, можливо, коли ми вже наближалися до цих півроку, почалася якась точка неповернення чи що. І мені весь час чомусь оці наші етапи, які ми проходимо, весь час порівнюються з життя народженням. Ну, як формується, наприклад, дитинка в лоні матері. І вже десь коли їй шість місяців, то вже починається, це вже починається третій триместр вагітності такої. У нас є три триместри, в першому будується оце тіло, тому це ще ембріон, а вже в дванадцять неділь, це перших три місяці, кажуть, що це вже плод. А потім він просто три місяці збільшується у розмірі, і останній триместр, останніх три місяці вже починає формуватися відбиток пальця, починає формуватися там уже такі синапсові зв'язки, різні рефлекси, Д Н К. Ну, тобто вже таке тіло готується до входження в цей новий світ, до своєї індивідуалізації. І так само і те, що відбувається зараз з нашою свідомістю. Ніби перших три місяці щось було зруйновано, але було сформовано щось інше. Потім ми три місяці ніби просто, знаєте, якби збільшувались, тому що коли там воно дитинка ця маленька, не просто вона збільшується у розмірі, а в неї там вже появляються нігтики, були лише просто пальчики, в неї там вже можуть війки з'являтися, а були там лише просто такі отвори кругом, кругом очей. Тобто деталізація така проходить. І вже потім, да, вже з'являється такий профіль. Вже профіль, вже на щось схоже ця дитина. І вона вже народжується через дев'ять місяців. Так от мені здається, що наша свідомість, проходжуючи цю війну, я про українців кажу і про росіян, тому що взяла саме цю тему, також формує новий свій якийсь образ, нові свої відносини. І чому я сказала, що мені здається, що десь в середині серпня якась вже є така крапка неповернення, тому що я саме так це бачу. Ніби що ще можна було спасти, знаєте, що ще можна було зберегти, що ще можна було налагодити. Але е, е, є е, те місце, після якого навпаки, не те, що це вже неможливо, а ще більш неможливо, ще більш неможливо, ще більш неможливо. І не дивлячись на те, що це остання така інформація, яку б я, мабуть, напевно, хотіла б казати, да, доносити, тому що я не просто за мир, я за те, що я знаю, що на цій планеті є одна свідомість, я знаю, що в цьому всесвіту єдиний Бог, я знаю, що взагалі різні розломи, вони ні до чого не ведуть, тому що все одно колись прийдеться повертатися і це поєднувати. Але я також знаю, що коли відбувається еволюція, то свідомість бере певні, робить вибори, знаєте, їхати направо чи наліво. І коли в нас розходяться з кимось дороги, то це геть не значить, що нам колись треба знову повертатися до цього. Це просто, знаєте, як, як виходить це розлучення. Можна е, подякувати за ту частину шляху, яку ми пройшли разом, і відпустити, благословити з повагою до виборів кожного. А можна затаїти зло, а можна залишити там шматок свого серця чи ще щось, то тоді да. Тоді прийдеться десь там а, зустрічатися або в цьому житті, або в якомусь іншому. І мені здається, що зараз якось дуже смиренно, дуже, як на мій погляд, правильно більшість українців погоджується, ніби відпустити і дозволити росіянам думати так, як вони думають, бути в своїй парадигмі, бути в своїй якійсь там, можливо, правоті, да, чи ідейності, І я це чую від людей, які вже певний час йдуть шляхом духовного розвитку. Тобто це люди, які медитують, люди, які там читають вже десятиліття дуже розумні книжки, люди, які досліджують всесвіт, внутрішній, зовнішній. І ці люди знаходяться для мене, да, якби і це і українці, і росіяни, і, і різні є, але я зараз беру цих дві категорії. І я дійсно бачу, як це відбувається, от такий однаковий процес в обох оцих полюсах. Я не хочу, в мене навіть немає бажання заходити туди і щось там розуміти, розуміти ту правду. Тому що особисто для мене в моїй парадигмі порушення кордонів неможливо. Будь то країна, будь то людина, будь то чиясь свідомість. І якщо це ще зброя, да, якщо ми там ще силу свою якусь до цього можемо застосовувати, то це взагалі в моїй системі цінностей, в моїй парадигмі недопустимо. Тому я дійсно, це мій такий виважений результат, скажімо так, моєї якоїсь еволюції, що для мене в цьому місці немає хитань. І якщо ми в цьому місці з людиною не зустрічаємось, то просто я з повагою до її парадигми, з повагою до її там якихось пояснень, але в мене немає навіть бажання заходити і слухати, що там в неї і чому. Тому що я в цьому місці для себе досить впевнена і закорінена, і тому я знаю, що дуже багато сьогодні людей, які мене оточують, спочатку надіялись, да, що вдасться домовитись з рідними, з друзями, з колегами, з тими, з ким на протязі, там, протягом десятиліттям чи товаришували. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо там нашу спільноту психотерапевтичну чи атмологію, чи, то ми відчували себе такою великою сім'єю. І в нас, якщо ми візьмемо Росію, то, мабуть, немає такого куточка, де не було б наших атмалійських душ. І е, так само в мене дуже багато людей, які там належать до якихось організацій йогічних чи духовних практик, чи ще щось. І ось що, що мені каже більшість людей, не то, що їм, їх засуджують, не то, що там їм щось таке кажуть, а мовчать. От просто мовчать, перестають писати, перестають там лайкати повідомлення.
Живуть своїм якимось життям і роблять вигляд, що ніби нічого такого не трапилося. Або раз і людина бачить, що хм, а її там забанили в Фейсбуці. Або раз а я вже в друзях цю людину не бачу, а не було розмови чи переписки якоїсь взагалі, а до цього прям якась була така, знаєте, екосистема там своя у людей, бо вони там чи вишивали, чи мандали якісь робили, чи ще щось. І ось зараз дуже багато хто свідчить і каже, як мені сподобалось там приклад однієї, вона, ну, не приятелька, не знайома швидше, да, така з минулого ще життя, яка написала, що яка ж ціна нашій духовній практиці, яка, якщо вона не робить з нас людей. Тому що я так зрозуміла, що коли ці події всі прийшли, то всі оці її духовні брати і сестри, а організація дуже велика, закрили свого рота і сиділи такі, і навіть, навіть не співстраждали, да, не знали, що робити. І ось, і тому і вона, такий пост у неї був, де вона казала про те, що а яка тоді цінність від цих дій, від цих медитацій, від цього всього там <laughs> бла-бла-бла, якщо на практиці це не зробило з нас людей. І тому йде така величезна переоцінка усього, дуже велика переоцінка. І я знаю, що дуже багато людей страждають, тому що це одне діло там якісь приятелі, якісь організації, асоціація, а друге, якщо це якісь кровні родичі, якщо це прям якісь такі зв'язки, то людям дуже важко зараз і дуже хочеться думати, що мине час і все наладиться. Але, можливо, це ті часи, які написані в Біблії, де Ісус писав, що брат від брата буде, да, відвертатися, що будуть двоє, один буде залишатися в одній реальності, а іншого будуть забирати в іншу, що будуть розлучення ось цих досить таких близьких систем. Це може брат і брат, не обов'язково по крові, це дійсно, можливо, там єдинодумець, чи хтось там навіть по роботі, чи по якимось іншим якостям, по яким там люди товаришували. І тому е, я просто захотіла вийти в ефір саме з цією темою, тому що, ну, це правда. Знаєте як? Це просто правда також. Знаєте, війна стала частиною нашого життя, і ми зараз шукаємо, як нам продовжувати жити, і вона продовжується, да, і нам треба продовжувати жити з цією реальністю, з цією правдою. І треба продовжувати жити з ось цією реальністю. Але поки ми не хочемо туди дивитися і думати, що ой, ну ще, да, от ось Скарлетт О'Хара, там, я подумаю про це завтра, я подумаю про це, коли скінчиться війна. Так, звичайно, тоді буде такий величезний, мабуть, ітоги всього, і вони будуть набагато залежати від того, як вона скінчиться, коли вона скінчиться, яку ще ціну нам прийдеться за це все заплатити. І тому кожна оця копієчка, да, в кавичках, я ще скажу про цю копієчку, це кожне життя, кожна якась а, наша втрата, а, вона змінює ще ми по-іншому на це все дивимося, ще по-іншому дивимося. І, знаєте, це як, мабуть, був такий перший місяць чи перших три неділі, коли я бачила, як більшість моїх знайомих хотіли туди достукатися, хотіли якісь аргументи, якісь факти сказати, щось там розповісти, що це ж, ну, давайте подивимося з іншої сторони, що ви ж тут були, ви ж знаєте, що це все неправда, там, і так далі. А потім через три неділі я бачила, як один за іншим люди розуміли, що витрачати на цю енергію, на це енергію не потрібно, тому що вона нам потрібна для того, щоб якось далі рухатись і витрачати її не те, на що ми повинні витрачати. Так ось зараз десь про оці зв'язки, а вони тримають. Розумієте, ці зв'язки тримають, і ці надії тримають, що вони ще зрозуміють, вони ще поймуть, вони ще ні, там відбуваються якісь свої процеси. І коли ми а, надіємось, то надія ніби е, забирає в нас якесь майбутнє. Це також енергія. Якщо вони там зрозуміють, що це буде така милість зверху, так? Але якщо ми зараз це утримуємо штучно, то ми ніби оцю ілюзію хочемо підтримувати, а вона потребує енергії. Вона потребує енергії. Тому з величезною повагою до еволюції кожної душі, до еволюції кожної країни, до тих, хто нам був дуже близький. Бо якщо ви дійсно цих людей любили, якщо вони дійсно для вашого життя щось значили, то відпускаємо, <laughs> благословляємо і кажемо, ну якщо тобі цікаво та гра, да, то ну, насолоджуйся нею. Да. Хай у вас там буде так, як вам подобається, а ми йдемо іншим шляхом. І, можливо, зараз дуже добра така можливість передивитися, хто був свій, а хто не свій. Я знаю, що зараз дуже багато знаходять своїх, знаєте, не собі подібних, а своїх, і знаходять нових друзів, і вони кажуть, що ці відносини якісь інші, більш живіші, можливо, не такі спаяні, але якісь в них більше руху, більше енергії.
І формуючи ці нові зв'язки, ці нові погляди, ми також будуємо якусь нову систему. Тому відпускаємо, благословляємо, видихаємо. А ті, хто повинні повернутися до нашого життя, чи якось там ми можемо якось там по-іншому це побачити, там щось по-іншому, якщо потрібно буде Богу, під якимось кутом щось усвідомити, то на все воля Божа, і ми відкриваємось до цього, не гарантуючи, що наша правда стопроцентна правда, наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, і ніхто не має права сюди заходити, вона незиблема, а все інше, да, то то вже ми віддаємо на різні кути зору. І не витрачаємо енергію на оці ілюзорні ось ви ще побачите, <laughs> ось ви ще усвідомите, ой, але вам потім буде соромно. Да? Ось не треба. Дозвольте кожній людині проходити свій шлях, а ви повертаєтесь сюди, до тих, хто рядом залишився, для тих, хто біля вас, і радійте тому, що святе місце пустим не буває. Ну, ось такий у мене до вас меседж. Я хочу, щоб ми були більш вільні, я хочу, щоб ми були більш тверезі, менше ілюзій, навіть якщо це трошки боляче, навіть якщо, але ну ось така правда, ось така правда. Тому стоїмо, кажемо їй да, і кажемо тю, <laughs> тю, йдемо собі далі. Все, обіймаю вас серцем свого світла.